Всім привіт і вітаю вас на каналі AnStav. Сталася така проблема в автомобілі. Впало щеплення і не піднімається самостійно назад. Переглянувши систему щеплення, поломка була знайдена. Ми замітили мокрий пильник і почали відкручувати цю деталь. Для цього вам потрібні будуть накидні ключі, тому що місця там малувато. Відкрутивши болтики, зустрілися із проблемою. До нашої деталі йде трубка, і гайку відкрутити не може, там злегка збита різьба. Тож було прийнято рішення зняти повітряний фільтр і цю трубку відкрутити з іншого кінця. Там різьба виявилася кращою і відкрутилося воно без зайвих зусиль. Після чого ми це все акуратно витягнули. Щоб витягнути цей палець і подивитися причину потьоку, ми використали звичайну тряпочку і плоскогубці, щоб не пошкодити нашу деталь. Також обов'язково прочищуємо всі деталі, для того, щоб ми, коли її полагодимо, через всякі нерівності не протікала рідина. І, звісно ж, причина поломки була дуже проста. Оці резинки з часом затверділи і перестали виконувати свою функцію. І через них почала просочуватися тормозна рідина. Не вистачало тиску, і педаль щеплення не поверталася на місце. Через те був мокрий наш пильник. Так як нам не вийшло зразу їх замовити наперед, а збирати автомобіль в неробочому стані не хотілося, ми просто під ці резинки, вони мають в собі отвори, підложили інші. Є у нас такий набір з Китаю. Там можна було легко підібрати підходящу. Тож такого лайфхаку вистачить на перший час, щоб ви встигли спокійно купити деталь цілу в зборі. Або якщо вийде, то тільки резинки. Тож тепер ми можемо наш колхоз повністю зібрати назад і провірити, як воно все працює.
Добавляємо тормозну рідину, так як вона у нас трішки витекла, і прокачуємо щеплення, щоб вигнати повітря, яке залишилося в системі. Це я вже знімаю відео після того, як ми 10 хвилин просто рукою прокачували і повторювали процедуру, яку зараз ви побачите. Тому що спочатку щеплення не верталося назад і потрібно було там рукою прокачувати, а тут, де ви бачите на відео, ми випускали повітря. 10 хвилин такої роботи, і щеплення почало вертатися назад самостійно. А ще ти можеш поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, а також залишити свій коментар. І так, проблема була вирішена. Надіюся, відео вам допоможе. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!